Катерина Зарембо — це письменниця, викладачка, людина, яка написала «Україна – це Донбас». Коли почалась війна, вона одразу зрозуміла, що повинна йти на фронт. Але уявіть, вона також мати чотирьох дітей. Що може казати про це суспільство? Що ти повинна сидіти вдома, а не йти на фронт. У тебе четверо дітей, хай йде чоловік. Але вона каже, що на фронт не повинні йти тільки ті, у кого немає родини або одна дитина. Тому вона розуміла, що вона може йти. Чому ні? Вона хоче фізично допомагати своїй країні. Вона приєдналася до команди парамедиків-госпітальєрів, і вони на спеціальних автобусах їхали на фронт для того, щоб забирати поранених і перевозити їх у лікарню. Звісно, на війні вона бачила жахливі речі: поранення, руйнування, обстріли, смерть. Але одне з найтяжчих моментів – це коли вона їде з будинку на фронт.